Вітаю вас у магічному кубіку листопада. Мене звати Аня, і я вам дуже вдячна, що ви завітали до мене на канал Fan of Knitting, де ми з вами говоримо про в'язання. Що таке магічний кубик, я думаю, нагадувати нікому не треба, тому що це в нас щомісячний проєкт, організований Оленкою Бугановою, і дівчата беруть участь у цьому проєкті щомісяця і активно в'яжуть багато краси. Якщо коротенько, то протягом тижня ми маємо взяти з собою в проекти, у в'язання 6 своїх недов'язів і в'язати їх, просувати протягом цього тижня. Щовечора Олена кидає спеціальні кубики свої магічні, і вони показують нам два номери, під якими в нас у кожного свої недов'язи. І щодня ми в'яжемо ті номери, які випали у кубіку. У суботу в нас день тиші, а у неділю ми з вами звітуємося і розповідаємо, що ж нам вдалося, а що ні. У мене недов'язів дуже багато, їх не 6 насправді, а ще більше, тому що я дуже люблю починати нове, не закінчивши старе. Ну, така не дуже, можливо, добра звичка, але тим не менше. Треба закінчувати, новий рік йде, і тому вже скоро будемо звітуватися про те, що встигли. Отже, цього разу я трошечки запізно вступила в проєкт, попросилася в телеграм-чат до Олени, але вона мене люб'язно взяла з собою, і вже коли я записалася, було вже відомо про перші цифри, які випали на понеділок. Тому, можливо, в мій список я вже знала, що буду в'язати в понеділок. Але я хочу вас познайомити зі цим списком. Перший номер – це білий светр під кодовою назвою для Соні. Соня – це моя племінниця, і я пообіцяла зв'язати їй светра під горло, і я розповідала про це, тому що я його розпочинала в тижні стартів минуломісячному, але, на жаль, зовсім-зовсім не просунула. Він у мене знаходиться на тому ж самому етапі, на якому й був. Ось ця пряжа чудова, біла пряжа, це кашемір з меріносом. Кашеміру тут небагато, в основному мерінос. Вона натуральна, чудова. Ось на такому <laughs> етапі в мене светр. Ну, вважайте, тільки почала. Це горловинка. Розрахунки я зробила, буду в'язати регланом. Сподіваюся, протягом тижня я його просуну. Він у мене пріоритетний, цей светрик. Дуже хочеться його якомога швидше закінчити. Хоча тут тільки починати, так треба. Пряжа цупка, але приємна, коли її випреш. Вона дуже м'якенька і пухкенька стає зразу. Наступний проєкт, який я беру з собою, це шкарпетки під кодовою назвою «Чорнильниця». Чому так? Тому що ці шкарпетки в мене теж довгий проєкт, в'яжу я їх у спільнику Socks Box Ukraine 2023, здається, так називається, де ми в'яжемо до 15 грудня шкарпетки, багато, цікаві, різні. І от одні з моїх шкарпеток були заявлені саме ці, я ніяк не можу їх дов'язати. Одна шкарпеточка в мене вже є. Ось вона, вона ще не випрана, але вже вив'язана. В'яжу я їх хеліксом двома нитками. Одна ниточка – це Alize Artisan фіолетова, а друга ось така градієнтна – це змісовка. Мікс пряжі теж такого шкарпеткового складу. От бобінна нитка, не знаю, як точно називається. Звичайний бумеранг і звичайні стрічкове закриття в'яжу від початку. Тут я спробувала бріош, вона в мене чомусь косить, не знаю чому. Отак я й не дізналася, чому вона косить, ніби в'яжу за правилами, а там от. Тому ось такі вони в мене. Я дуже хочу їх закінчити, напевно, залишу собі, тому що мені не подобається, як косить бріош, але дарувати нікому не буду, вони на мене, тому буду носити я. А друга шкарпеточка в мене на ось такому вже етапі, тобто вона теж вже так досить непогано пров'язана. Ось залишилося закінчити її і буде готова робота. Оце ниточка та, що бобінна, ну а це та, що Alize Artisan основна. В'яжу хеліксом за допомогою трьох спиць. Ну, досить зручно, але плутаєшся, звичайно, дуже. Треба розплутувати постійно, бо перекручуються нитки. Тут я вперше пробувала ось таку п'ятку бумеранг. Ну, мені сподобалося. Ще треба ручку трохи набити, але цікавий і зручний спосіб. Це мій другий проєкт. Третій проєкт – джемпер синьо-зелений. Про нього я вже теж розповідала, тому що я його вже брала один раз в кубики. Зараз я вам його покажу, і хто дивився мої попередні відео, обов'язково його згадаєте. В'яжу я його з норки чотирьох кольорів. Тут поки що тільки три. Такий яскравий синій, зелений і фіолетовий. Буде ще темно-синій. В'яжу вже давно, напевно, з літа. Ось синій наступний моток. Тут такий цікавий спосіб, це кругла кокетка і далі йде реглан. І до підрізів я вже доходжу, сподіваюся, що скоро вже дійду. Не подобається мені, як тут виглядає горловина, вона така розхлябана, але, ну, буду щось вигадувати. Можливо, перев'яжу її, можливо, так залишу. Подивимось, треба випрати, дов'язати спочатку. Сама нитка мені подобається. Ну, я люблю норку китайську, вона для мене не гірша, ніж дорога ангора, як виявилося. Ось на такому етапі в мене вже цей светрик. Ось тут я повісила маркер, звідки я почала. Ну і, власне, подивимося, що в мене вийде до як пров'язати. Це проєкт номер 3. Наступний мій проєкт, який я беру з собою, це шкарпетки для ЗСУ. Теж довготривалий мій такий проєкт. В'яжу я їх вже довго.
От, тому треба закінчувати вже. Ось така шкарпетка вже на етапі закінчення п'ятки в мене є. Пряжа тут теж стокова, я не знаю складу, але знаю, що шкарпеткова. Вже треба давним-давно хлопцям якомога більше нав'язати шкарпеток, тому буду просувати їх. Ось такий проєкт номер 4. А п'ятий проєкт – це берет. Берет мохеровий. Він теж в мене просувається досить швидко. Ось на такому він вже етапі. Нещодавно я в'язала берет з ангори, і там детально у відео розповіла, як я в'яжу берет від піптика, так би мовити. Якщо вам цікаво і ви хочете спробувати теж, подивіться, в мене в попередніх відео є берет від піптика. Там я розповідаю, як робити прибавки, як посадити його якомога краще на голову, саму схему прибавок і так далі. За цією ж схемою в'яжу і цей берет. Мохер Тренді я від Ярнарт, 50 акрилу, 50 мохеру. Мені ця нитка подобається, вона така товстенька, цупка, але, ну, як на мене, не дуже колюча для берету. Принаймні, нам з мамою ми не дуже чутливі, нам нормально. На такому етапі вже фактично, ну, майже фінальному, більша половина вже пров'язана. Це мій п'ятий вже проєкт і останній шостий. Теж мій довго-довго в'яз. Я про нього говорила в вернісажі осінніх барв, так я його і не дов'язала. Ось це мій кардиган, майбутній букле. Вже і осінь закінчується, я його так і не зв'язала. Ну, ось так повільно я в'яжу, але тим не менш потихеньку просуваюся. Бачите, це в мене спинка, вона вже на такому етапі. В'язати, ну, не те, щоб дуже складно, але й не дуже легко, тому що петлі тут не спіймаєш, порахувати ряди теж не вийде, треба тільки за допомогою лічильника. Але нитка приємна, товстеньке таке полотно виходить, м'якеньке, не колюче. Нагадаю, це в мене такий мікс пряжі саморобний тут. Основна ниточка букле. І ось дві такі маленьке, ще одне темно-сіре букле, і друга нитка просто акрил з вовною темно-сірий. Тут десь відсотків всього, відсотків 30, напевно, вовни, інший акрил, але мені все одно ця нитка дуже подобається. Ну, так, зворотнього він виглядає. Навіть не знаю, який кращий варіант: зворотній, виворотний чи лице. Ну, подивимось. Ось такі мої проєкти. Записую я своє вступне відео у понеділок, тому сьогодні маю в'язати білий светр і шкарпетки. Покажу вам у наступному підключенню, що пров'язала, що вийшло, що ні. Дякую, що були зі мною, і сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися, власне, в результаті, що в мене вийде. Тому до наступних підключень.
Вітаю вас! Це фінальне підключення в тижні магічному кубіку листопада. Хочу вам розказати, що ж, власне, я пров'язала. Бачите тут всі цифри, які випадали на цьому тижні. Деякі проєкти мені вдалося пров'язати, від деяких я відмовилась, деякі я замінила. Отже, покажу вам, що в мене вийшло. Бачите, я трішки локацію змінила, на балконі стало вже холодно <laughs> знімати, і тому перебралася всередину. Сподіваюся, на якість картинки це не дуже вплине. Отже, в понеділок у нас випали дві цифри 1 і 2. Під номером 1 в мене був білий светр для Соні, під номером 2 шкарпетки чорнильниця. Я їх майже дов'язала, але залишалося зовсім трішечки, тому я вирішила почати зі светрика, тому що він потрібен племінниці. Отже, показую вам, що в мене вийшло. Ви бачили, який був в мене старт, і ось, власне, що я пров'язала за цей тиждень. Ось така вийшла в мене горловинка висока, і вже я розподілила реглан перед, ось це перед коротший, ось це росточок на спинці довший, такий виходить. Нитка дуже розкривається добре після прання, тому я сподіваюся, що всі такі нерівності і кривенькі десь, можливо, петельки, вони розійдуться. Мала попросила, щоб можна було підгибати ось так. Тому мені от закортіло зробити їй ось такий ворот з такою ложною кетлівкою. Досить легко вив'язується, насправді, полою порожнистою резиночкою, ну там, власне, свої нюанси є. Але ось на такому етапі в мене вже цей светрик. Я розумію, що це небагато, але в'яжу я поки що повільно відносно, і тому для мене це теж результат. Крім того, маю сказати, що й мені довелося повністю розпустити той навіть шматочок, який я вам показувала на початку, тому що я почала приміряти і зрозуміла, що голова просто не влізе. Так я боялася робити дуже широку горловину, що звузила дуже сильно її. Тому я все розпустила і наново зв'язала, і ось так до цього етапу дов'язала. Подобається мені в'язати досить швидко. Тут такі досить для мене великі спиці товсті, я маю на увазі. Це четвірка. Я четвіркою в'яжу не дуже часто, в'яжу на дропсах. Ну, а ниточка ось вона бобинна. Я про неї вже розповідала. Отже, це такі в мене просування щодо светрика. Більше я його на цьому тижні не чіпала. Далі наступний проєкт, точніше, наступний день випали нам дві шістки. Шістка в мене – це кардиган букле. От у вівторок я гуляла.
Зізнаюся вам чесно, та кардигану я не чіпала його і не в'язала, він на тому ж самому етапі, навіть не буду доставати вам показувати, ну, можливо, колись зв'яжу. В'язати його цікаво, але мене захопив більше оцей білий светрик, так що я його в'язала і в понеділок, і у вівторок трішечки. У середу в нас були номери 5 і 4. Під номером 5 в мене мохеровий берет для мами, я вам показувала, що я його майже закінчила, і от, власне, я його і закінчила. У середу ось він готова робота. Не відфотографувала ще, тому не покажу фото, як він сидить на мамі, на мені, але точно так само я в'язала зелений берет з ангори. Попереднє відео там демонструю на собі, як виглядає. Цей берет не дуже відрізняється від того, ну, крім, звичайно, самого матеріалу, з якого він зв'язаний. Нагадаю, це YarnArt Trendy, досить такий цупкий і пухкенький матеріал, така ниточка. Так само я закривала кетльовкою такою. <laughs> Дуже цікаво це робити на мохері, звичайно, нічого не видно, мохнатиться все так, але тим не менш я тренуюся, мені цей спосіб подобається найбільше, він такий вигляд має тоді більш-менш такого, знаєте, берету, ну, класичного, да? Ну, власне, піптик, куди ж без нього. Нагадаю, якщо вам цікаво, як в'язати такий берет, в попередньому відео в мене є такий інструкція, схема, як саме в'язати берет від піптика. Можете перейти, подивитися. Я залишу посилання в інфобоксі, щоб вам було простіше знайти. Власне, берет я дов'язала, я й ним задоволена, мама вже його приміряла, їй сподобалося. Ось такий він в мене вже вийшов. Так, навіть в кадр повністю не вміщається, але він не дуже великий за розміром. Зараз, до речі, якщо цікаво, я покажу, якого він діаметру. Зараз хвилиночку. Так, тут в мене недалеко є метр. Отже, він має в діаметрі трошки більше, ніж мій, 29 см. Але мама і просила, щоб були, ну так, да, 29, да. Мама і просила, щоб він був більший, тому що їй подобаються більш об'ємні. От. Ну, він насправді і на мені непогано сидить, тому, в принципі, 3 см, мій попередній зелений 26. Ось такий беретик теж в мене зв'язався. Це була середа. Нагадаю, в'язала я тільки берет, а от щодо шкарпеток, які я ніяк не можу дов'язати, і мені за це навіть соромно, тому що це шкарпетки для наших воїнів, але в мене тут є така своєрідна заміна відбулася. Чому? Так сталося, що моя подруга в Києві організовує, ну, є співорганізаторкою благодійної лотереї для збору на потреби ЗСУ. І вона Вона робить сама дуже класні смаколики. От, і я б написала їй, чи можу я доєднатися до їх лотереї, бо я бачу, що вони періодично з дівчатами різними майстринями в різних сферах групуються і роблять такі цікаві лотереї, потім гроші всі виручені йдуть на потреби конкретного збору. Ну, ми всі дівчата з одного краю, всі чекаємо на повернення додому, тому і, власне, намагаємося допомагати нашим воїнам, які допомагають звільняти наш регіон. І, власне, подружка моя запропонувала мені теж долучитися, якщо я хочу, і вирішили ми, що я маю долучитися з ось таким бактусом, який я вже подібний в'язала колись, залишу вам тут фотографію. От, але трошки інші кольори я обрала. Вирішили ми, що це буде бактус, і для нього я замовила ось таку пряжу. Номери вам зараз точно не скажу, крім оцієї темно-сірої. Це відомий всім Газал Rock'n'Roll. Конкретно це номер, тут написано 13285. Така вона сіра, стальна, можна сказати, темно-сіра. Крім того, я ще вибрала ось таку більш світленьку сіру, така вона як ртуть, ніби в руках тримаєш. Номер я вам підпишу, якщо буде цікаво, десь я загубила цю етикетку. І ще один номер подібний на темно-сірий, але з більш таким фіолетовим відтінком. Тут вам не дуже видно, бо жовтить трошки камера через світло, але це, ну, повірте мені, відтінок більш такий з фіолетовим відливом. І от, власне, я розпочала бактус, вирішила, що я заміню ним шкарпетки, тому що це теж на потреби ЗСУ буде йти. І ось що в мене протягом цього тижня пров'язалося. Ось такий бактус виходить. Давайте приберу я свій щоденник, записник, так, нотатки в'язальні. Ось такий він в мене виходить. Я в'яжу його абсолютно інтуїтивно. Мені подобається дуже цей спосіб. Це спосіб від ось з оцієї частини. Починаючи не з трьох петель, я в'яжу з 7 петель. І, власне, далі рухаюсь, додаючи щоразу через ряд тут по одній петлі, а по краях щоряду додаю по одній петлі з двох боків. І отаким чином розширюючи, в мене виходить ось такий платок, хустинка або бактус. І можна тут гратися з візерунками як завгодно. І навіть отакі шишечки, люблю я їх вив'язувати, подобаються, вони, мені здається, прикрашають. Таке полотно, бачите, трошки камера його не передає, але ви всі знаєте Газал Rock'n'Roll, воно таке блискуче, м'якеньке, абсолютно не колюче.
І мені здається, що ось саме такі сірі кольори, вони будуть доречними, підійдуть під будь-який образ, тому що хто буде в лотереї брати участь, я не знаю, хто буде для себе обирати, треба було підібрати якісь такі універсальні кольори. Ну і я вирішила, що ось такі сірі відтінки будуть тут найбільш вдалими. Ось так я в'яжу. За цей тиждень пров'язала стільки. Треба встигнути до 20 листопада, бо потім почнеться вже лотерея. Якщо вам буде цікаво, я вам розкажу детальніше про неї далі. От. Ну і, власне, це моє просування таке за, відповідно, четвер. Отже, шкарпетки замінилися на бактус. Далі у нас була п'ятниця, і в п'ятницю випали номери 6 і 3. Отже, 6 – це той самий кардиган букле, який я так і не в'язала, а от 3 – це джемпер синьо-зелений. І мушу вам зізнатися, що його я теж ніяк не зачіпала. Він так і залишився в мене. Насправді, в п'ятницю в мене не зовсім була можливість пов'язати, тому номери 6 і 3 в мене залишилися такими, що я їх взагалі не торкалася навіть. Тому ось такі в мене просування, але у п'ятницю маю зізнатися, що вже в пізно ввечері я просувала свій смугастик з проекту «Чудо в смужку». Тому трошки я все ж таки в'язала. Але тут я не буду про нього розповідати, бо це зовсім інший проєкт, розкажу вам в іншому відео. Але щодо магічного кубіка, то я, на жаль, в п'ятницю, скажімо так, з цими проєктами трошки прогуляла. Отже, такі в мене просування. Якщо вам будуть якісь питання, можливо, щось буде вам цікаво, і ви захочете дізнатися про щось детальніше, будь ласка, питайте. Можливо, треба буде розказати і детальніше, як я в'яжу саме бактус. Мені хотілося б поділитися з усіма, хоча я знаю, що є багато майстер-класів по таких бактусах, але саме от з семи петель, да, ну, не так часто зустрічаю, хоча там, в принципі, нічого складного немає. І дуже вам вдячна за увагу. Сподіваюся, що у вас все добре, у моїх глядачів. Рада, що ваша кількість збільшується. Це дуже-дуже приємно бачити, спостерігати за тим, як зростає канал. Хай і потрошку, хай я не маю багато часу записувати довгі цікаві відео, але буду виправлятися, тому що насправді ось такі YouTube включення для мене така своєрідна дійсно психотерапія сьогодні, тому що цікаво ділитися, читати коментарі, спілкуватися з дівчатами, в'язальницями, з усіма гостями, хто заходить до мене на канал. Ну і, власне, сподіваюся, що тенденція, так, до <laughs> розширення каналу буде продовжуватися, і я зможу все ж таки порадувати вас цікавим контентом.
Це все. Дякую вам за увагу. Дякую ще раз організаторці Оленці Бугановій за такий чудовий проєкт, тому що він дає стимул пов'язати побільше. Ну і до наступних зустрічей. Будьте в безпеці і до побачення!